Всім привіт! Вітаю вас на каналі Смачні поради від Наталі. Вдячна всім, хто зі мною залишається, а також новеньких, хто приєднується. Це говорить про те, що вам подобається готувати зі мною. Сьогодні з вами приготуємо аджику з чорнобривців, адже вона дуже насичена вітамінами. Також свій варіант хріновини, тобто аджики з хріну. Цим зміцнимо імунітет на зиму. Ну і джем з чері, тобто лампочок. Отож готуємо аджику з хріну або в народі кажуть хріновину. Продукти ви побачите на відео. Отож, помідори, хрін та часник пропускаємо через м'ясорубку. Даємо сіль та цукор, ретельно все перемішуємо та викладаємо в баночки. Аджику можна уже використовувати. Кладемо в холодильничок, вона може зберігатися декілька місяців. Але виходить дуже смачно, тож заготуйте декілька порцій. Адже в холодну погоду вона дуже пригодиться для імунітету. Далі аджика з чорнобривців. Теж дуже корисна. Я взяла чорнобривці, червоний перчик і гіркий перчик, і подріблені горіхи. Горіхи у мене з минулого року. Отож, кожну квіточку чорнобривця ми відділяємо від насіння. Ось таку білу частинку ми будемо використовувати. Нам потрібно 60-70 квіточок, незалежно від сорту чорнобривців. Ось така красота у мене вийшла. Далі беремо червоний болгарський перчик, чистимо від серединки. Насіннячко та серединку я не викидаю, вона буде в мене як приправа. Цим я поділюся в наступних відео, тому що навіть серединка має дуже багато корисних вітамінів, які пригодяться нам взимку. Зелені хвостики ми відріжемо, а всю іншу частинку навіть з насіннячком ми дрібнемо та кладемо сушитися. Не забудьте зберегти рецептики, а також, хто перший раз, приєднатися і підписатися. Тут ви знайдете і закруточки, і салатики, і м'ясо різних видів, ну і безліч солодощів. А для аджики з чорнобривців нам потрібно чистенький перчик, ми його для зручності, щоб перекрутити через м'ясорубочку, ріжемо на декілька частиночок. Ну і залишилося почистити гіркий перчик, хвостик та насіннячко, ми його не використовуємо.
Ой, не люблю гіркий перчик.
Ну тоді в цю порцію ми покладемо менше. А ви можете покласти за бажанням навіть до 8 штук. Це при умові, якщо ви любите гостреньке.
Ну і не забудьте про чесничок. Всі продукти ми пропускаємо через м'ясорубочку. Обов'язково пропустіть спочатку гіркий перчик та чесничок. Додаємо ще чорнобривці та горішки. Перчик у нас м'ясистий, тому аджичка виходить такої гарної консистенції. Цю суміш можна пропустити 2-3 рази через м'ясоруб, для того, щоб все добре перемололось. Для зручності я пропустила один раз через м'ясорубочку і далі добре збила блендером. Але це має бути аджичка, а не паста, тому дуже обережно, легко збивайте. Далі додаємо сіль та перчик і обов'язково хмелі сунелі. Добре все перемішуємо, але обов'язково пробуємо на смак, може щось додати. Викладаємо в чистенькі стерилізовані баночки, вкриваємо щільно кришечкою та відправляємо в холодильник. Смак дуже цікавий, чорнобривці, часничок, горіхи. Тільки це корисно. А далі джем, або якщо зб'єте блендером, варення, помідорів сорту лампочки.
А чому лампочки? Тому що схожі на лампочки?
Так. Отож наші помідорки ми проколюємо зубочисткою, щоб вони не лопнули, коли ми зараз їх залиємо гарячим кип'ятком. Нам потрібно, щоб просто зійшла з них шкірочка. Тож спочатку ми заливаємо кип'яточком наші помідорки, лишаємо їх постояти хвилини 3-4. Тим часом дрібно нарізаємо чесничок. Можна його пропустити через чеснокодавку. 3 хвилинки пройшли, зливаємо наш кип'яточок. Я додаю декілька кубиків льоду, щоб швидше охолонули помідорки та легше знімалася шкоринка. Можна просто залишити помідорки, вони самі охолонуть. І тоді ось так легенько знімається шкоринка з наших помідорок. Якщо вам не заважає шкірочка, цей етап можна просто пропустити. Наш приготовлений чесничок ми викладаємо на розігріту пательню. Піджарюємо буквально хвилиночку та додаємо до помідорів.
Сюди ж додаємо сіль та оцет. У мене він виноградний, можна яблучний чи який вам зручніше. Додаємо перець та рідкий мед. Даємо зверху декілька гілочок чебрецю або розмарину, це що ви більше полюбляєте, та кладемо на вогонь. Як тільки дійшло до кипіння, зменшуємо вогонь та варимо іще 25 хвилин. Гілочки зелені забираємо і наповнюємо наші баночки до краю. Тоді це вийде ніби варення, а якщо ви зб'єте блендером, це буде вже джем. Ну і декілька є моментів тут. Якщо ви бажаєте, можете залити зразу сік, який утворився, додати в баночку, або ж іще хвилин 20 уварити сік окремо, тоді він згусне і джем получиться трохи інакшої густоти, але все залежить від вас, від вашого смаку. Далі наші помідорки заливаємо рідиною, яка утворилася при готуванні. Щільно закриваємо баночки кришечками, перевертаємо, щоб провірити, чи немає повітря. Накриваємо полотенечком та даємо нашим банкам охолонути. Цього разу я не збила свої помідорки, і ось такі ніби сливочки вони получилися в нас. Сьогодні з вами приготували дуже цікавих баночок та багатих на вітаміни. Впевнена, що кожна господинька знайде для себе щось цікаве і збереже рецептики. З вами була Наталі.